Чизкейк – це сучасна інтерпретація сирної запіканки, яку нам повсякчас готували в дитинстві. В чому ж секрет вдалого чизкейку? Ніжна сирна начинка на хрусткій пісочній основі. В наші дні кулінари-кондитери придумали вже безліч смаків та варіантів чизкейку. Придумали навіть чизкейк без випікання. До речі, на каналі вже є рецепт приготування чизкейку без випікання – Снікерс. Посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Сьогодні ж ми з вами приготуємо мега смачний шоколадний чизкейк, але з випіканням. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами приготуємо, це пісочне шоколадне печиво, а якщо точніше, сабле, яке і буде слугувати основою для нашого чизкейку. Давайте підготуємо сухі інгредієнти. Нам потрібно просіяти борошно. До борошна просіємо какао. Для того, щоб сабле мало насичений шоколадний смак, краще використовувати алкалізований какао. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Для приготування печива всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Відважуємо потрібну кількість м'якого вершкового масла. Вершкове масло можна замінити на вершкову рослинну суміш. До масла додаємо цукрову пудру. Трішки ось так вручну перемну масло з пудрою, щоб пудра не розлетілась по всій кухні після вмикання міксера. Після цього збиваємо масло з пудрою на максимальній швидкості до пишності та посвітління три хвилини. До збитого масла додаємо дрібку солі та два жовтка, теж кімнатної температури, та знову збиваємо міксером основу для тіста декілька хвилин. Далі всипаємо третю частину сухих інгредієнтів та лопаткою перемішуємо до однорідності. Після цього додаємо до тіста вже всі сухі інгредієнти та руками вимішуємо тісто. Довго вимішувати тісто не потрібно. Як тільки всі інгредієнти зібрались в грудочку, відразу зупиняємо процес вимішування. Накриваємо тісто харчовою плівкою в контакт та ставимо тісто відпочивати та стабілізуватися в холодильник на одну годину. Коли пройшов час, тісто стабілізувалось та гарно тримає форму. Тож переходимо до розкатування тіста. Нам його потрібно розкатати у тонкий прямокутний пласт. Я розкатую тісто відразу на пергаменті хорошої якості з силіконовим покриттям. Це тісто дуже зручне в роботі і з нього легко зробити рівний прямокутник. Можна зайве відрізати та приліпити це тісто туди, де його не вистачає. Таким чином в мене вийшов пласт тіста з товщиною десь три міліметри. Переношу пергамент з тістом на дечку та ставлю свій великий коржик у вже заздалегідь розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку випікатися. Час випікання п'ятнадцять хвилин.
Ось мій коржик сабле вже готовий, та залишаю його в спокої на двадцять хвилин при кімнатній температурі, щоб він охолонув. А коли це сталося, відважую потрібну кількість вершкового масла та ставимо ємність з маслом на невеличкий вогонь розтоплюватись. А наше сабле ламаємо на шматочки та перемелюємо його в крихту блендером. Ось скільки крихти в мене вийшло. Та додаємо до крихти розтоплене вершкове масло та перемішуємо між собою крихту з розтопленим маслом лопаткою. Висипаю всю цю масу у вже підготовлену форму. Це в мене форма для випікання діаметром двадцять сантиметрів. Я її проклала тим самим пергаментом, на якому випікала сабле. Та ось так рукою втрамбовую нашу основу, в яку і будемо заливати чізкейк. А саме роблю дно та бортики. Така собі виходить їстивна форма для сирної начинки. Коли форма готова, її потрібно поставити в морозилку на десять хвилин. Я ж поставила її в холодильник на тридцять хвилин, бо мала ще деякі справи. Також в цей момент я підготувала всі інгредієнти для сирної начинки. А саме дістала з холодильника та відважила потрібну кількість крем-сиру. Та ще дістала з холодильника яйця. І залишила це все в спокої нагріватися до кімнатної температури. Це обов'язковий крок у приготуванні будь-якого чизкейку. Всі інгредієнти для чизкейку мають бути кімнатної температури. А коли пройшов час, до сиру додаємо цукор та яйця. Пробиваємо всю цю масу занурювальним блендером до однорідності. Після цього відважуємо потрібну кількість вершків жирністю тридцять відсотків та ставлю ємність з вершками на невеличкий вогонь підігріватися. Кип'ятити вершки не потрібно. Нагрітими вершками заливаємо темний шоколад. На декілька секунд залишаємо шоколад з вершками в спокої, щоб шоколад нагрівся та почав розтоплюватись. Та перемішуємо шоколад з вершками лопаткою до однорідності. Виливаємо ганаш у сирну начинку та ще раз пробиваємо все занурювальним блендером до однорідності. Далі виймаємо нашу пісочну шоколадну форму з холодильника та виливаємо в неї сирну начинку. Я вже розмістила форму з пісочною основою на дечку та ставимо наш майбутній чізкейк у вже розігріту до ста десяти градусів духовку випікатися. В іншу глибшу дечку наливаю кип'яток та ставлю її теж в духовку під дечку з чизкейком. Створюється ефект парової бані, що не дозволить чизкейку тріснути під час випікання. Час випікання дев'яносто хвилин.
Коли пройшов час, перевіряємо наш чизкейк на готовність. Коли порухати дечко з чизкейком, посередині він має бути ніби ще рідкуватий, а по колу він має бути нерухомий. Далі вимикаємо духовку. Але чизкейк залишається ще в ній на тридцять хвилин з привідкритими дверцятами. Пройшов час, і я дістала чизкейк з духовки. Його серединка ще залишається живою та залишаю його при кімнатній температурі на дві години охолоджуватись. Після цього його потрібно поставити в холодильник на цілу ніч для стабілізації. А вже на слідуючий день хочу ще покрити чизкейк ганашем. Для цього відважую потрібну кількість вершків жирністю тридцять відсотків та ставлю їх на невеличкий вогонь підігріватися. Підігрітими вершками заливаємо шоколад. Трішки чекаємо, поки шоколад нагріється, та розмішуємо шоколад з вершками лопаткою до однорідності. Після цього знімаю з чизкейка форму та переношу його на гарну тарілочку. Та виливаємо ганаш наверх чизкейка. Розподіляю його рівномірно лопаткою. Трішки його можна потрясти, щоб ганаш розрівнявся. Ставимо чизкейк знову в холодильник, щоб ганаш на чизкейку захолов. Пройшов час і вже нарешті можна смакувати нашим смачнючим шоколадним чизкейком. Відріжу шматочок та покажу, який чизкейк вийшов всередині. Щоб чизкейк краще нарізався, потрібно потримати його при кімнатній температурі хвилин двадцять, щоб він відійшов від холоду. Ну що я хочу сказати, я дуже задоволена своїм результатом. Це дуже смачно та мега шоколадно. Начинка вийшла дуже ніжна та кремоподібна, з гарним шоколадним смаком. Пісочна основа залишилась хрумкою, водночас в роті вона тане. Вже давно хотіла приготувати такий чизкейк і дуже раджу вам не тягнути резину та швиденько приготувати такий десерт і насолодитися його смаком та текстурою. Неймовірно смачно! Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!
Зараз, зараз, сину.
Смачно пахне.
Не чіпай. Міша.
Це тісто.
Да.
Це типу.